Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.13 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – сума довжин двох сторін ромбу дорівнює 16 см. Знайдіть периметр ромба. Поїхали. Так, можемо записати, звичайно. Та не можемо, а треба. Так, ромбик у нас є. Так. Позначаємо А, Б, С, Д. Записуємо дано швиденько, так? А, Б, С, Д, ромб. Ромб. Наприклад, можемо написати АБ плюс БС дорівнює 16 см, так? Ага, двох сторін ромба, все. Знайти периметр А, Б, С, Д. Все, розв'язання. Так, за означенням ромба, так? А ми знаємо, що таке ромб, так? Це фігуровий паралелограм, у якого всі сторони рівні. Так, тобто за означенням ромба у нас всі сторони рівні, АБ дорівнює БС, дорівнює СД і дорівнює АД. Так, отже, і в нашому випадку АБ дорівнює БС і дорівнює 16 поділити на 2. Дорівнює 8 сантиметрів. А так як всі сторони рівні, можемо спокійно тепер знайти периметр. Периметр А, Б, С, Д буде дорівнювати 4 помножити, наприклад, на АБ. Можна? Можна. Тобто 4 помножити на 8 дорівнює 32 сантиметри. Все. Відповідь 32 сантиметри. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!